Ні, що є.
Клопотання вже. Ще є клопотання, будь ласка.
Так, зараз хвилиночку.
Так, підозрюваний Дудін Роман Володимирович, прошу.
Угу. Зараз хвилиночку. Так, в мене заява про відвід пану прокурору.
Будь ласка.
Так, зокрема, про порушення моїх прав статті 32 КПК України. Разом з тим, зараз це буде окремо дописано. На минулому засіданні вашій присутності під відео та аудіозапис мною було зазначено про те, що мною надавалося
На минулому засіданні це коли?
01.12. На засіданні під час розгляду клопотання про продовження строку досудового розслідування.
Ну, то вже перегорнута сторінка, то вже розглянуто.
Я розумію.
Будь ласка, ті порушення, які зараз вчиняються прокурором в цьому засіданні.
Я зараз про порушення і кажу. В тому засіданні мною було заявлено про вчинення злочину паном начальником ГУНП у Харківській області паном Тимошко. Було заявлено про вчинення кримінального злочину заступником керівника Офісу президента Кирилом Тимошенка. Пан прокурор в присутності свідків під відеозапис, під аудіозапис, на відповідь, ну, коментуючи цю історію, зазначив, що йому про це відомо. Тобто, я вважаю, що він належним чином повідомлений про вчинення злочину. У зв'язку з тим, відповідно до статті 60 КПК України, я, як заявник, хотів би отримати від нього підтвердження того, що мої заяви внесені відповідно до діючого законодавства ЄРДР. Хочу отримати витяги з ЄРДР. У зв'язку з тим, що протягом фактично вже місяця моє звернення до Генерального прокурора, з яким ознайомлений прокурор, не реагується жодним чином, кримінальні провадження мені жодним, ну, немає жодної відповіді, немає жодного витягу з ЄРДР. Мною, я вважаю, що є обґрунтована підозра того, що Прокурор Фомченко, виконуючи ну, якісь незрозумілі для мене речі, зацікавлений саме в моєму кримінальному переслідуванні поза межами Кримінального кодексу, а використовуючи свої владні повноваження. Тому я категорично заперечую проти його присутності, якщо він не доведе факту відповідної реакції на мої звернення. Якщо він надає там ЄРДР, мої питання до пана прокурора знімаються. Ну, якщо він надає витяги по Кирилу Тимошенка і по начальнику поліції Тимошку, який, до речі, в своїх показах, можу зачитати дословно, да, який зазначав, що 24 числа він надав команду особовому складу, що хто не хоче воювати, він може здати зброю, написати рапорт і бути вільним.
Не варто їх зараз зачитувати.
Я не чув такої команди ні від президента України пана Зеленського, не від Залужного Валерія Федоровича. Взагалі таких задач не чув. Такі дії я розцінюю як вчинення злочину, ну, відверте саботування оборони Харкова та вчинення злочину, передбаченого статтею 111 Кримінального кодексу України, тобто державна зрада.
Ви таке клопотання подавали, ви таку заяву подавали на протязі цього часу, коли вам стало відомо про цей злочин?
Більше 5 років. Так, на минулому засіданні мною було озвучено, є відео, є аудіо.
Подавали. Та при чому тут минуле засідання? Ви зверталися з відповідною заявою про те, що вчинено злочин.
Я звернувся, так, я звернувся до прокурора з відповідною заявою.
Коли вам стало відомо про те, що цими особами вчинено злочин?
Дивіться, коли я прочитав надані мені матеріали кримпровадження, і в кримпровадженні
Так. Які матеріали вам надавалися, крім провадження? Скажіть, будь ласка.
матеріали, ті, що я вам казав, оці от матеріали на
Ну.
продовження строку досудового розслідування. Тут є протокол до...
І тільки тоді вам стало відомо, що цими особами вчинено злочин. Так, я зрозуміла.
Я отримав пряме підтвердження, де він у своїх показах прямо дає зазначений текст.
Із заявою ви зверталися окремо, чи тільки ви вважаєте, що ви це озвучили у засіданні при розгляді іншого клопотання?
Як тільки мені стало це відомо відповідно до статті 25, прокурор, він перебував, здійснював свої службові повноваження, йому стало відомо, він зобов'язаний негайно протягом 20, але не більше, ніж термін, ніж 24 години, внести відомості, зазначені відомості, матеріали в нього є.
Угу. Зрозуміло.
Я указував, які матеріали стосовно пана Тимошка, ну і стосовно того тексту, де він каже.
Стосовно пана Кирила Тимошенка, повний пакет документів пан прокурор підтвердив, що він з ним ознайомлений. Відповідь на заяву мені буде надана пізніше. Відповідь на заяву вони вже відповідно до закону про звернення громадян, вона вже просрочена. Разом з тим, я зараз не питаю про відповідь на заяву, я питаю про ЄРДР, тобто, ну, відповідно, по Кирилу Тимошенка і, ну, там ціла грядка товаришів.
Угу.
Інформація була надана законним чином через чергового прокурора Офісу Генеральної прокуратури України 7-11 числа. Стосовно пана Тимошка інформація була надана 1.12.2022 року. На всі мої заяви, ну, більше того, скажу так, це мною було надано під час намагання допиту проведення ще в вересні місяці 6 заяв про вчинення кримінальних правопорушень із додатками. Жодна не зареєстрована. Таким чином, я вважаю, що...
Скажіть, будь ласка, в установленому порядку ви зверталися з оскарженням? Ви маєте право в порядку 303 оскаржити бездіяльність, в тому числі прокурора, щодо невнесення в єдиний реєстр ваших заяв про злочини. Ви зверталися з такими заявами?
Ваша честь. Ваша честь, мені свідомо протягом всього мого перебування під вартою не дають змогу здійснити мої конституційні права стосовно звернення до апеляційних інстанцій. В мене сьогодні мала бути апеляційна інстанція, на яку я не потрапив. І, ну, на яку мене фактично не пустили. Те, що пан прокурор сказав на початку, що якщо ти можеш поїхати після закінчення. Після закінчення, якщо ви виносите рішення про продовження строку, я не можу вже їхати до апеляційного суду. Якщо ви мене відпускаєте, то мені також немає сенсу їхати в апеляційний суд. Тобто свідомо здійснюється така ситуація, щоб я жодним, ну, чином не потрапляв до жодних апеляційних інстанцій. Тобто мене тянуть в Печерський суд.
Так, з якого приводу ви заявляєте відвід прокурору?
Від прокурору я заявляю в зв'язку з тому, що 1.12 мною було заявлено про вчинення злочинів, про які я хочу побачити, ну, це в рамках цього кримінального провадження, в рамках тих матеріалів, які він має переглядати і, ну, які він має контролювати.
Бо ви починаєте за одне, закінчуєте зовсім іншим.
Я хочу почути і побачити від нього, що внесено в ЄРДР кримінальне провадження, щоб він мені надав витяг. Я згоден зробити перерву, хай він надасть витяг.
Зрозуміло.
Якщо він витяга не надає, ну, всі встановлені законом терміни, ну, вже вийшли. За таким чином вони нічого не внесли. Якщо вони не внесли, це свідчить про його пряму зацікавленість, про його співпрацю з Офісом Президента, з Кирилом Тимошенка тощо.
Сідайте, будь ласка, прошу, захисники, ваша думка з приводу заявленого прокурором відводу.
Вельмишановний суд, я буду намагатися трошки, скажімо, систематизувати заяву про відвід мого підзахисного. Хочу зазначити, що в даному випадку буду
Громадське.
підтверджую.
Просто вас двоє, щоб секретар орієнтувався.
Да. Я підтверджую і, тобто, погоджуюсь з його заявою. Також прошу суд врахувати обставини, на які хотів би звернути увагу високоповажного слідчого судді. По-перше, в дійсності, як зазначив мій підзахисний, я розумію його обурення, оскільки сьогодні на 13:45 в Київському апеляційному суді під головуванням судді-доповідача Фрич повинна було розглядатися моя апеляційна скарга на ухвалу слідчої судді Бортницької від 4 листопада 2021 року щодо продовження строків тримання під вартою. Фактично направлений до Печерського районного суду та навіть не виданий дозвіл на доставку його до Київського апеляційного суду свідчить про те, що прокурор зацікавлений в тому, щоб мій підзахисний не міг реалізувати своє право на апеляційне оскарження та був саме не було можливості мого підзахисного реалізувати свої права, в тому числі довести високоповажної колегії суддів Київського апеляційного суду думки щодо оскарженої ухвали. Що стосується безпосередньо інших обставин, які свідчать про упередженість мого підзахисного. Як я вже зазначав,
Прокурора.
до мого підзахисного прокурором, як я вже зазначав, що безпосередньо протикає в усіх моментах, що прокурор є не поодиноко висловлюється щодо безпосередньо мого підзахисного як до винної особи, тим самим він виражає свою безпосередню вже ставленість як певним суб'єктивним підходом, а отже, фактично не може бути неупередженим та керуватися виключно законами та доказами, які є в матеріалах справи щодо невинуватості мого підзахисного. Відтак вважаю, що заява про відвід прокурора моїм підзахисним є обґрунтованою. З урахуванням моїх даних щодо цього, я також вважаю, що в даному випадку прокурор виказує свою зацікавленість у даному розгляді даного клопотання. А отже, фактично, відповідно до вимог статті 77 пункту 3 частини Перший пункт третій, якщо є інші обставини, які викликають обґрунтовані сумніви в його неупередженості, вважаю, що дані її сумніви у пересічних громадян викликають, навіть якщо ми візьмемо заявлення, що були і в тих моментах, які пов'язані в тому числі і з врученнями клопотаннями та неможливості потрапити до Київського апеляційного суду, і навіть на полягання на тому, щоб продовжився розгляд клопотання під час повітряної тривоги, наражаючи на небезпеку як мого підзахисного захисників, так і високоповажного слідчого суддю, я вважаю, що це також є підставою для відводу прокурора. Дякую.
Так, будь ласка, захисник Гнітов Юрій Олександрович.
Повністю підтримую спільну позицію. Прошу задовольнити заяву про відвід прокурору.
Угу. <clears throat> Так, будь ласка, прокурор Фомченков Владислав Михайлович.
Ваша честь, я заперечую щодо задоволення <clears throat> заяви про відвід прокурору, тобто мені, оскільки, по-перше, я як процесуальний керівник даного кримінального провадження виключно керуюсь нормами діючого кримінально-процесуального законодавства. Щодо звернення Дудіна, як він заявляє про те, що про вчинення злочину начальником ГУНП Тимошко та головою Офісу президента Кирилом Тимошенко, які направлялись до Офісу Генерального прокурора через скриньку, мною, до мене, скажімо так, розгляд цих звернень, <clears throat> заяв мені керівництвом не доручався, відповідні перевірки я не проводив, і наразі про їх результати мені також невідомо. Щодо того, що Дудін зазначає, що нібито він там особисто до мене звернувся 1 грудня з усним зверненням про вчинення кримінальних правопорушень, ну, по-перше, <clears throat> в усному порядку до такого звернення не було на мою адресу, і крім того, в порядку статті 214 КПК підлягають реєстрації не будь-які заяви, а саме заяви, які вказують на ознаки злочинів в діях тих чи інших осіб. Наразі такої інформації мною не отрималось, відповідно, і рішень не приймалось процесуальних. Щодо невидачі дозволу на доставку Дудіну до апеляційного суду і перешкоджання <clears throat> розгляду даної справи, можу зазначити, що, по-перше, я як прокурор такий дозвіл не даю, цей дозвіл надається відповідним слідчим органу досудового розслідування, це Державне бюро розслідувань. <clears throat> Як мені відомо, від слідчого такого запиту від апеляційного суду, Київського апеляційного суду до органів досудового розслідування не надходило. Тобто запиту на доставку, забезпечення доставки і конвоювання Дудіну до апеляційного суду. Крім того, З сторони захисту зазначали, що я як прокурор висловлювався упереджено щодо винності Дудіну. Я також хочу звернути увагу суду, що я посилався на формулювання підозри Дудіну і жодним чином не робив наперед висновків про його винність, оскільки це є виключно прерогативою суду. Щодо моєї позиції щодо продовження судового розгляду, клопотання про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою під час дії повітряної тривоги на території України, хочу зазначити також, що, по-перше, дане клопотання підлягає негайному розгляду, це визначено прямо КПК. Сторона захисту всіляко намагається затягнути його розгляд під різними приводами. І крім того, є лист судової адміністрації, яка також звертає увагу на те, що дані клопотання підлягають негайному розгляду і в тому числі можуть розглядатися під час дії повітряної тривоги. У мене все, ваша честь.
Ну,
Так, сідайте, будь ласка, слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати.